Цей розклад – можливість подивитися на себе без ілюзій. Ким ви зараз є, у чому ви варитеся, що ви ігноруєте, а що не ваше? Схоже, зараз ви почуваєтеся, немов вичавлений лимон. У вас немає енергії, у вас немає натхнення. Чомусь ви емоційно вигоріли, можливо, навіть втратили зв'язок із собою. І через це в вашому повсякденному житті присутній якийсь хаос. Ви немов не володієте ні власним часом, ні власними ресурсами, ні власними якимись матеріалами. Все стається немов само по собі. І наразі найбільше потребує вашої уваги саме ваше логічне мислення, те, що робиться у вас в розумі. Можливо, ви настільки занурилися в якісь емоції, в якісь негаразди, в те, що ви втомилися, в те, що ви емоційно вигоріли, що ви самі вже не розберетеся, що там діється в голові, які думки її оточили, які думки її посіли. В такому стані дуже добре було б звернутися до когось із психологів, щоб вони допомогли вам розібратися в собі, поставити крапки над «і», зрозуміти, що дійсно для вас важливо і чому ви загнали себе в цей, цей стан, чи що вас загнало в цей стан. А от, на жаль, якась романтика, якась любов, якісь взаємні почуття зараз не на часі. Бо, можливо, саме вони і послужили причиною вашого емоційного вигорання. Тож зараз варто зосередитися саме на собі, на тому, що діється в вашій душі, що діється в вашій голові. Ой, а діється там ой-ой-ой-ой, якісь страхи, якісь тривоги, якісь, можливо, нічні кошмари. І, звичайно, що з цим потрібно розбиратися, бо це дуже впливає, причому негативно, самі розумієте, впливає на ваше життя. І наразі, не дивлячись на те, що ви втомлені, що ви втратили зв'язок із собою, що вас оточили, полонили якісь страхи, ви не можете сісти і сидіти. Ви потрібні рухати, вам потрібно рухатися, вам потрібно діяти, не впадати в якісь депресивні емоції, а рухатися далі, шукати якусь енергію, шукати того, хто вам допоможе вийти з цього стану. Якщо ви не готові комусь довіритися, пошукайте просто інформацію якусь чи в інтернеті, чи в книгах, яка допоможе вам розібратися з цією ситуацією, розібратися з вашими страхами, якось позбавитися цих страхів, відновитися, віднайти себе, повернути собі зв'язок із собою.